На радіозаводі було людно. Вперше за багато років громадськості вдалося потрапити на його територію. Це Ростислав Острійчук, колишній працівник Рівненського радіотехнічного заводу. Каже, вражений від побаченого і того, що залишилося від найбільшого підприємства області.
Сьогодні, що побачили на заводі, це Донбас майже в центрі Рівного. Тобто таке, мабуть, і в Авдіївці немає, що сьогодні робиться на радіозаводі. Були сотні станків, сьогодні кучі металолому лежать, які ще не дорізали.
Проте відзняти, у якому стані знаходиться підприємство, журналістам не вдалося, адже в ході слідства заборонено вести будь-яку фото чи відеозйомку. В свою чергу активісти зазначають, завдяки тому робочому приладдю, що залишилося на заводі, реально повернути його у державну власність. В результаті після оглядин території заводу був складений протокол, який долучать до кримінальної справи. Таким чином правоохоронці отримали можливість пришвидшити розслідування усіх кримінальних справ щодо цього об'єкту.
Ми проводили слідчі дії в рамках кримінального провадження по факту розкрадання обладнання з приміщення ПАТ «Радіозавод». Це вказане обладнання знаходиться на даний момент в відповідальному зберіганні ППФ «Інтерекопласт». В рамках даного процесуального кримінального провадження будуть прийняті процесуальні рішення у встановлені законом строки.
В свою чергу заступник голови Рівненської ОДА зазначає, що радіозавод є привабливим для інвесторів.
Ми багато говоримо про прихід інвесторів, які зацікавлені розгортати свої виробництва, а в Рівному немає ділянки. Я вважаю, обласна адміністрація вважає, що це один з найбільш привабливих активів, куди міг би потенційно прийти інвестор і розгорнути в кінці кінців, зрештою, виробництво, забезпечити працевлаштування для мешканців нашої області.
Тому вони і надалі будуть працювати, аби повернути Рівненський радіотехнічний завод у державну власність. Нагадаємо, у свій час радіозавод був одним із найбільших підприємств області, які виконували замовлення для військового сектора. Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин.